До дві тисячі чотирнадцятого року вивченням унікальних можливостей цих життєрадісних морських створінь в інтересах військового флоту займалися у головній базі В М С України в Севастополі. Розташований на узбережжі бухти Козача та мису Херсонес, комплекс споруд з басейнами, вольєрами для тварин і причалом для водолазних ботів та батискафів залишився на тимчасово окупованій території в Криму. З вересня дві тисячі чотирнадцятого року Державний океанаріум в оновленому складі відновив свою роботу в Одесі.
Потихеньку науковий центр відновлює свою матеріальну базу. Це дуже складне питання. Це питання, яке стосується, по-перше, технічної бази, бази утримання морських тварин. Якщо брати технічну базу, то ще в дві тисячі п'ятнадцятому році до складу В М С були передані два морські водолазних судна, це Кам'янка та Почаїв. В інтересах наукового центру Почаїв виконує завдання щодо здійснення пошуку. Відповідно, в прошлому році були заплановані такі випробування, частково вони були реалізовані.
Сьогодні в науково-дослідній установі проводиться робота за багатьма напрямками. Для вирішення актуальної на даний час проблеми створено концепцію моніторингу підводної обстановки.
Ми пропонуємо замість науково-дослідних суден, які вже в минулому, створити мережецентричну систему з невеликих дешевих отаких от пристроїв, тисяч отаких от пристроїв, які будуть, будуть використовуватися для дослідження всієї водної толщі, всієї нашої економічної зони і контролювати без, без, ну, то есть кож, кожний клаптик нашої акваторії.
Проте головним пріоритетом роботи військового океанаріуму залишається дослідження морських ссавців. Поки що океанаріум не одержав на узбережжі Одеси місце для розташування дельфінів, де можна було б проводити наукові дослідження.
Складною задачею залишається це облаштування місця утримання морських тварин. Так як це місце має особливості, воно повинно відповідати певним вимогам. Майже те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов новий закон України про утримання морських тварин, вимогами до якого є заборона утримання морських тварин в неволі в неприродних умовах. В Одеському заливі такі місця є.
Самі ж дельфіни, як і майже все майно та основні фонди, залишилися на тимчасово окупованій території. За десятки років у державному океанаріумі було накопичено унікальний досвід утримання і використання чорноморських дельфінів в умовах неволі. Тож, маючи надію на повернення тварин, вчені сподіваються і на продовження наукової роботи у цій галузі.
Там залишається на сьогоднішній день дванадцять морських тварин. І ми надіємося, що в подальшому ми цих тварин заберемо до себе чи переїдемо туди, коли Крим буде вже наш.
Юлія Жебель, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.